Вітаємо, шановні друзі, які готові дарувати насправді футзальне видовище зараз який момент команди Avenga. Тому тиждень на паузі, власне, якщо говорити про офіційні зустрічі. Натомість, коли суперник, так, чинні чемпіони та бронзовий призер минулого літнього сезону пробиває. Вкидає вперед на Шимківа. Шимків непоганий. Гранюка. Гранюка йде вперед. Зараз є підтримка у нього. Гранюка, удар по воротах. Удар по воротах, подивіться, який шпік. Може бути контратака Смага. Передачу, яку, подивіться, віддає Смага. Бравісімо! Ну це маестро. Я би тут хотів навіть не гол Патька відзначити. Я би тут... Чемпіонатах. Ну, забивала просто безліч. Удар по воротах від Заверу. Готовий допомагати своїм партнерам по команді. Шановні друзі, відновлюється у нас гра четвертого туру. Мастера першого. Атакує зараз Eleks! Білоус. У таких от кольорах вогняних. Момент який! До вашої уваги їхні результати. Зараз Патько просувається вперед. Ленько. Ленько тут награв уже на жовту картку в цьому епізоді. Ленько ззаду по нозі влупив Патька. І не просто так. І що додаткова медична допомога зараз буде необхідна. Удар від Ленько. Непогана спроба, від який, в принципі, вже футзалу. Так, що зараз? Жовту картку Михайло Гнатишин перед собою побачив. У ролі п'ятого польового Михайла Чабана сьогодні ми побачимо. Ну, в принципі, вже десь ця раз пора зараз представники Eleks. Патько зараз не забиває. Яким чином? Може бути більшість зараз в атаці. Пробиває! Після штрафного, я так розумію, не буде. Я так розумію, що матч все-таки вже завершено. Інколи, знаєте, арбітри бувало призначають ось такі штрафні і дозволяють.